Hello!
Можна вийти до туалету? Ні. Ну, будь ласка, можна вийти до туалету? Ні.
Юля Надя.
Воно все. Ой, тут сітка.
Журналіст Брайан Мерчант нишком потрапив до китайського заводу Лунхуа. Саме там виробляють найбільшу кількість айфонів, а також саме там робітники вчиняють самогубство через складні умови праці. вісімнадцять самогубств і чотирнадцять смертей було зафіксовано лише у дві тисячі десятому році. Відповіддю на самогубство стала сітка біля стін будівель. Я знаю, як полегшити життя китайським робітникам. Треба відправити їм їжу від Березюка та сироїд. Все одно вона їм не потрібна, бо вони голодують. А ні. Не вийде, вже не голодують. Слабенькі пішли можновладці. От Юля з Надією по чотири місяці голодували. Не ті вже в Україні голодувальники, не те, що в наші часи. Ех. Ой, хліб по два рубля був, долар по вісім. Алло, це я. Я знову це зробив. Заспокойтеся, нічого страшного. Але що мені робити? Руки самі тягнуться. Ще одна спроба, і у вас все вийде. В Україні запустили гарячу воду у Києві. Лінію для допомоги курцям. Професійний сервіс допомагатиме тим, хто хоче кинути курити. Було б прикольно, якщо б таку гарячу лінію запустили для корупціонерів. Алло, це я. Я знову це зробив. Заспокойтеся, Романе Михайловичу. Але що мені робити? Мені дають, я не хочу, а руки самі тягнуться. Ще одне полювання на гвинтокрилах і вас випустять. Так що, може по сто п'ятдесят? Та давайте по сто три. Та давайте по сто п'ятдесят. Та ні, давайте по сто три. Та давайте по сто п'ятдесят. Та давайте вже цього разу по сто три, а там далі, може, вас і звільнять. За словами Ольги Богомолець, мінімальний прохідний бар'єр на медичній спеціальності цього року ще буде складати сто три бали. Натомість у МОЗ кажуть, що встановлення мінімального бар'єру у сто п'ятдесят балів є обов'язковим для виконання. Так чи буде сто три чи сто п'ять? Слідкуйте далі на Short Media. Українська альпіністка Тетяна Яловчак, та, що сходжувала на Еверест, цього тижня підкорила ще й найвищу гору Північної Америки.
Дорогие друзья, хочу рассказать, что это такое. Если вы заметили, в руке у меня рулон туалетной бумаги. Здесь туалетов, как правило, нет, поэтому внизу выдают нам такие контейнеры, чтобы мы дошли до самой вершины. И все, что было съедено, сюда покладено и вниз спущено.
Та ну. То ви хочете працювати у нас? Так, так, хочу. А ви знаєте, що ми навіть не перевіряли свій продукт і навіть не знаємо, шкідливий він чи ні? Так, так, мені байдуже. А ви знаєте, що наша компанія кожен день задає природі шкоду? О, і це байдуже. А ви знаєте, що ми не проводимо жодної благодійної акції? Зовсім байдуже. То вас все влаштовує? Так, є лише одне питання. На котру годину приходити? А, приходити можна коли завгодно, у нас дуже вільний графік роботи. Згідно нового дослідження порталу Headhunter крапка U A, найпопулярнішими вимогами серед шукачів роботи є високий рівень оплати праці, перспектива кар'єрного зростання та гнучкий графік роботи. А ось найменше цікавлять наших людей це соціальна відповідальність бізнесу, соціальна значимість продукту та участь у благодійних та соціальних проєктах. А тепер про гужву. Так, Еф Ес Бе? Ну, тисяч двадцять. Переслідування гужви – то є наступ на свободу слова. Алло, хто? Ге Пе У? А, ну, тисяч двадцять. Гужва та його сайт то є рупор Кремля. Генеральна прокуратура України звинуватила Ігоря Гужву у здирництві. Сам головний редактор сайту «Страна крапка U A» каже, що його підставили. Далі буде. Усі посилання на матеріали є внизу відео. Тож читайте, шерте, коментуйте, друкуйте це, несіть у маси і буде вам щастя десь так. Так, так, так. Ну, так. З вами був я, Заяць, Папа.